Вітаю вас, малята! Це буква Ї. Буква Ї має два звуки Й, І. Буква Ї звучить в таких словах: пір'їна, Ї, їжа, Ї, їдальня, Ї, їхати, Ї, Україна, Ї, їжак. Дітки, скажіть, на яку букву схожа буква Ї? Так, буква Ї схожа на букву Ї. Послухайте віршик. Ранні птахи солов'ї, покажіть нам букву Ї. Буква Ї така ж, як І, тільки крапок зверху дві. Малята, буква Ї чарівна, вона в собі ховає два звука Й, І. Звуковий аналіз слова їжа. Який перший звук у слові їжа? Так, буква Ї. Буква Ї ховає в собі два звука Й, І. На схемі ми її також позначимо двома звуками. Й, І. Звук Й у нас який? Голосний чи приголосний? Так, звук Й м'який приголосний звук. Позначимо його двома рисочками. А звук Ї? Правильно, звук І голосний. Позначаємо його кружечком. Який наступний звук в слові їжа? Так, звук Ж. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук Ж твердий приголосний звук. Тож позначаємо його однією рисочкою. Який останній звук у слові їжа? Так, звук А. Він голосний чи приголосний? Так, голосний. Позначимо його кружечком. Звуковий аналіз слова поїзд. Який перший звук у слові поїзд? Так, звук П. Він голосний чи приголосний звук? Звук П твердий приголосний звук. Тож позначимо його однією рисочкою. Який наступний звук у слові поїзд? Так, звук О. Він голосний чи приголосний? Молодці, голосний. Позначаємо його кружечком. Який наступний звук у слові поїзд? Так, звук Й. Він голосний чи приголосний? Молодці, звук Й, який приголосний звук. Позначаємо його двома рисочками. Який наступний звук у слові поїзд? Молодці, звук І. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук І голосний. Тож позначимо його кружечком. Який наступний звук у слові поїзд? Звук З. Це голосний чи приголосний звук? Так, звук З твердий приголосний звук. Тож позначимо його однією рисочкою. Який останній звук у слові поїзд?
Молодці, у слові поїзд останній звук Д. Він голосний чи приголосний звук? Так, звук Д твердий приголосний звук. Тож позначимо його однією рисочкою. Молодці. Пограємо в гру «Спіймай звук І». Вам потрібно плеснути в долоні, коли буква Ї з'явиться на екрані. Прочитаємо разом зі мною склади. Їм, їл, ір, їс, їж, їк, їп. Мої, твої, свої, гаї, краї. Заїзд, виїзд, доїзд. Їжа, їжак, їжачок. Молодці! Дякую вам за увагу. До побачення!